Добрива серії «Ярило Злато» розроблені як для позакореневого застосування, так і у системах фертигації. Злато 10-50-15 рекомендується вносити на початкових етапах вегетації культурних рослин, 21-21-21 у період інтенсивного росту, 5-20-40 на кінцевих етапах вегетації. Добрива «Злато» не містять токсичних домішок, мають відмінну розчинність та частково підкислюють робочий розчин. Якість води у резервуарі оприскувача може бути головною причиною зниження на 30% ефективності пестицидів. Вода з високим рівнем pH призводить до розпаду діючих речовин засобів захисту рослин. Вирішити цю проблему можна шляхом додавання лимонної кислоти або добрив серії «Ярило Злато», які, окрім поживних властивостей, знижують pH робочого розчину до оптимального рівня. Лише пів кілограма добрива на 100 літрів води забезпечує зниження pH понад одиницю.